Ну що, двадцять четвертий рік скінчився, двадцять п'ятий почався, у всіх були свої сподівання, в мене були також сподівання на багате життя, того що що, як його зустрінеш, так його і проведеш. Ми його зустріли за гарною поляною, з цим пунктом виповнили. Але життя внесло свої корективи і сказало, хрен ти не багате життя, того що дивись, що в мене, блін, правильно. Потік якісно водонагрівач, блін. Де як якісно тече. Так що ми зустріли його Новий рік зараз з сантехнікою, так що хто сподівався на гарні відео, де я буду відпочивати, кайфувати, брати все від життя, хрен вам, я буду далі знімати труби. З Новим роком. Коротше, в мене прикол, дивись. Я ж то новий бойлер то купив, але в мене щось старий одну ніч постояв, і він виздоровів. Диви, блін. Стоїть собі сухий, блін, нормальний. Крани відкриті, купаємося, все нормально, тиск стоїть. Ну, залишається якась гарячка, ладно. Зараз будемо його міняти. Як зливати цей бойлер? Якщо ви пожлобились, коротше, і не зробили правильне підключення, то тоді вам треба підготувати сам шланг, від'єднати краник і саму цю клапан скручуємо. І звідси може потекти вода. Може потекти, може не потекти, ну коротше. По-разному буває. Все, шланг в унітаз. Відкриваємо другий кран. І нам треба ще підсос. Якийсь десь кран на гарячій водичці відкриваємо. Водичка злилася. Почав потрапляти, потрапляти повітря в бак. Щось булькотить. О. Коротше, зараз потрохи буде повітря туди потрапляти. Можна буде його прискорити. О, підсос. Отак. О. Ну, і так десь хвилин десять. Може п'ятнадцять. Що, диви, коли злили цю херню, в нього буде капати ще довго, щоб воно не капало і тобі не заважало, ти просто заглушечку. Хоп. Накрутив. Все, це така сама процедура. Так, ти головне його зняти мене. Саме. Сейчас я тебе. О, о, есть. Опа.
<laughs> Отак. Що, невеличкий відгук від- о раунді. Коротше, бачок. Його вистачило на чотири роки. Я думаю, більше його і не вистачить. Тобто, блін, ото три роки гарантії, ото все, що він може дати. Тобі, блін, але не пам'ятаю, він тоді коштував, по-моєму, щось чи три з половиною, чи чотири тисячі, коротше. Це за ці гроші, блін, на, на три роки нормально. Коротше, це ROUND Eco. Це ніде не написано, але це можна замітити по тому, що в нього відсутній термометр. Регулятора і на звичайному раунді немає, але в цьому ще головний його мінус — це в нас тен іде не на один і п'ять кіловат, блін, а на один і два. І це відчутно. Тобто він дуже довго, блін, гріє водичку. А так все. У мене тоді було просто питання, щоб воно, щоб він в мене швидше з'явився, грів водичку і все. Лізти до терморегулятору я не лізу. На термометр на це я теж не дивлюсь. Він зашитий там пофігу. Тому мені оці всі Wi-Fi, блін, воно не потрібно. Звичайний бак, звичайно, гріє все, але гріє довгенько. Розказували, що в них баки такі самі, як у всіх Атлантиків, то що там, що дорога версія, що дешева версія, баки однакові. Тому, дивлячись з цього, то я так розумію, що Атлантик, блін, той, що подорожче, він теж, блін, розрахований на три-п'ять років. Тому так. Маємо, що маємо. Кому треба, експериментуйте. Ну а що ми приобрели? Елдом. З самої Болгарії. А? Дивись. Коротше, типу він чуть круче, в нього вже тут і цей, блін, регулятор є, і термостат є, але головне, в нього два кіловати потужності. Тобто гріти буде краще. Ну, бак повісили. Дивись. Він, до речі, тяжче на п'ять кілограмів, та й більше на п'ять сантиметрів. Ну, саме головне, що у нас виходить, це тепер нам треба його перепаювати, блін. То що воно там аж де? Аж хрен зна де, блін. Неприємний момент. Коротше, заради цього я і купував от такий самий бачок. Так, все, бачочок висить, диви на місці, як гарненько він вписався, все, як тут і був. Коротше, бак вроді би непоганий, але, блін, різьби приварені криво, крани стріляють ближче до центру. Ну, я сподіваюся, це єдиний його мінус. А так, користуючись нагодою, поки пошився, що в мене було, знайшов трійник, знайшов краник, тепер в мене правильне під'єднання. Так що наступного разу я буду зливати бак вже по-іншому.